Друзі, всім привіт! З вами AutoPOINT. У нас з'являється в продажі ось така Kia Soul в чорному кольорі 15-го року, електричка. Маємо безключовий доступ, шкіряний салон, повний електропакет. Тут у нас відключення стабілізації, підігрів руля. В салоні у нас такий прекрасний автомобіль. Маємо мультикермо, голосове управління, управління мультимедією, круїзоконтроль. Пробігу всієї машинки 145 тисяч. Мультимедіа у нас є CarPlay, Android Auto, камера заднього ходу. Присутня також підігрів сидінь та вентиляція передніх сидінь, зарядочки, USB, AUX і коробочка також автомат. Заводиться машина з кнопочки. Позаду ми маємо ось такий шкіряний диван в гарному стані. І маємо ми також підігрів сидінь задніх, електросклопідіймачі. Ось такий просторний задній ряд. Як я і казав, ми маємо камери заднього ходу. Відкриваємо багажничок. Багажничку у нас місце як для маленької машини. Сумочки положить хватить. У нас тут зарядочка. Бистра та не бистра. І ось такий багажник. Так що, друзі, кому сподобався цей автомобіль, хто хоче придбати собі електричку, приїжджайте на Софіївську 19, AutoPOINT. Будемо вам раді та зробимо тест-драйв.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.